Вітаю всіх на моєму каналі. З вами Марина, ви на каналі Rina Stitch Time, і сьогодні у нас буде відео з завданнями по трьом нашим іграм. Покер в хрестиках, вишивальне доміно і шістдесят п'ять завдань. Ось вони в мене тут є. О, ось так. Але перед цим я хочу зробити невеличке оголошення для тих, хто, може, ще не знає. У нас в, у спільноті, по-перше, <laughs> стався ребрендінг назви, назвемо це так. Тепер наша спільнота називається «Ігрові хрестики». Це перша така новина. Друга новина у нас першого липня стартувало дві нових гри. Небосхили і Дорогою до хмаринок. Дорогою до хмаринок – це цікава така гра. Термінів там немає. Стартувати можна з будь-якою роботою, початою або ж з новою. І кожен крок – це сто хрестиків. Тобто перший крок сто хрестиків, другий крок вже двісті хрестиків, третій крок триста. Тобто до першого кроку плюсуємо двісті, до другого кроку... Фу, двісті, господи, що я таке кажу. Перший крок сто, потім ще плюс сто, і потім ще плюс сто. Тобто кожен наступний крок у нас плюс сто хрестиків до кожного е, кроку додається. І е, небосхили е, це ми там, е, скажімо так, будуємо свої поверхи. Е, перший поверх сто хрестиків. Далі до, далі кожен поверх плюс десять хрестиків. Тобто, ну, правила майже ті ж самі, тільки просто ті ж самі правила, що і в дорогою до хмаринок, але замість ста хрестиків ми додаємо до кожного кроку десять. Тобто там сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят і так далі. Ну і такою, скажімо так, умовою головною, так, в мене тут сталася аварія з манікюром, не звертаємо уваги.
Е, головною умовою цих двох ігор є те, що за півроку має бути вишито не менше шести тисяч хрестиків. Більше, ну, будь ласка, менше. Ну, просто на це й спрямовані ігри, щоб просувати свої процеси, і чим більше буде вишито, тим краще. За півроку у вас має буде, бути вишито на робочі шість тисяч з тими нормами, які там є. Вишиєте більше, буде дуже добре. Менше теж буде добре, але, ну, самі розумієте, чим більше, тим краще. Тож, всі бажаючі можуть приєднатися і пограти. Термінів по звітах немає. Ігри продовжаться з першого липня по тридцять перше грудня двадцять третього року. Тобто до кінця року. Тут термінів по звітам немає, коли відшили, тоді відзвітувались. Можете не по кожному кроку звітувати, а просто складати декілька кроків, там декілька поверхів і звітуватися вже, як кажуть, однією купою, щоб було простіше. Сама розумію, що за кожен поверх чи за кожен крок ти звітуватись кожні сто хрестиків, це буде важко кожен раз робити фото. Так, я трішки зачіпаю штатив, вибачайте, зараз поставлю. Так, ось такі справи у нас. Тому, хто бажає пограти в нові ігри, можете перейти за посиланням, яке буде під цим відео, в нашу спільноту, почитати детальніше правила, перейти в альбоми, подивитися, що дівчатка вишивають, приєднатися. Роботи мож-, роботу можете брати як одну, так і чотири, п'ять, десять, хоч двадцять, скільки у вас є, аби тільки щоб вони вишивалися, <laughs> щоб просувалися наші процеси. І ще одна така новина, про яку я згадала. У нас є з дівчатками ще декілька ідей, ми в чаті переписувалися, там ще декілька ігор. Вишивальне лото ми плануємо, вишивальне уно і заспокійливі шахи чи шашки. Ну, в нашому випадку будуть шашки, вони менші. І я виставила пост у спільноті про, е, з картинками самих ігор, які планую купити, з цінами, і е, написала: якщо у вас є бажання у щось пограти, то можете задонатити будь-яку суму грошей, ну, яку можете, так? Я там не, не наполягаю на певній сумі, так? Скільки можете. І якщо бажаєте у щось пограти, можете задонатити, і всі гроші будуть витрачені виключно на ті ігри, які були виставлені в спільноті, в пості, все було прописано. Звісно, що від себе я теж е, копієчку додам, <laughs> бо сама я теж хочу пограти. Тож ось такі справи, і на фоні ви можете бачити тут наше доміно. І я вже така, знаєте, е, е, планую покер другий сезон з колодою тридцять шість карт вже принесла. Ми ще перший сезон не завершили, я вже другу колоду принесла. Ну, то таке. Тож, е, хто бажає задонатити на нові ігри, ну або просто сказати мені дякую, це вже за вашим бажанням. Всі посилання будуть під цим відео на е, систему донатів. І всі картки, на які можна задонатити, теж будуть під цим відео. Все буде написано, прописано. Тож, заходьте, дивіться, у спільноті в пості теж все буде прописано. Ще раз наголошую на тому, що всі гроші, які будуть, за, е, які прийдуть, всі донати, будуть витрачені виключно на покупку тих ігор, які в, є в пості в, в спіль-, у спільноті. Вже два донатики мені прийшло від е, Олени Саве, Савьонок е, е, і від Олі Москальової, здається, якщо не помиляюсь. Здається, не помиляюсь. Якщо помиляюсь, то, ну, <laughs> вибачте, дівчата. <laughs> Але, здається, ні, не, ні, не помиляюся, все точно. Дякую, дівчатка, за донати. Тож, хто ще бажає в щось пограти з тих ігор, які там перелічені у пості, то можете задонатити. І ще в мене є декілька ідей, але це вже буде на потім. Ще у нас, е, я планую з понеділка, з наступного, е, е, відкрити альбом, зробити з грою «Вишиваємо довгобуди». Це запропонувала Свята Хоружа таку гру, щоб просувати довгобуди. Думаю, це всім буде цікаво. Тож з понеділка, думаю, доміно у нас завершиться. Ось сьогодні в понеділок я дістану, і в середу я дістану ще дві доміношки, і доміно все. А на наступний понеділок е, вже можна буде розпочати е, вишиваємо довгобуди. І будемо вишивати свої процесики, які Десь у нас там валяються. Особисто в мене їх аж три, але ну, два ще я, може, вишию, а от щодо третього не знаю. Тож, будемо бачити. Ось такі в нас були новини, аж на дев'ять хвилин я вам тут наговорила. Давайте будемо тусувати наші карти вишивального покеру нашого в хрестиках. Вже, бачите, карт уже лишилось мало, тут ще десь на е, тижня два-три, ні, на три, мабуть, чотири. І, скоріше всього, на три. Так. І покер у нас теж завершиться, і можна буде щось там придумати ще, або налягти на інші ігри. Он Світланка в нас хоче довгобуди просувати, буде ігра, буде гра з по просуванню довгобудів. Тож, будемо грати. Там ще у нас мандрівки країнами Європи теж йде. А я ще думаю над новою грою після Мальдів. Тож буде в що пограти. Всі, кому цікаво, можете приєднатися до нашої спільноти. До речі, дякую Галині Свірєпкіній за те, що у кожних своїх тижневих звітах, там вишивальні тижні, вишивальні влоги, вона їх по-різному називає. Галю, до речі, тобі привіт. Я ж кажу, вона їх там по-різному називає, і вона постійно залишає посилання на мою спільноту, на мою гру, а тепер вже бачу на мій YouTube канал. Дуже тобі дякую. І я так собі тут здогадую, що дехто, може, із її каналу, з її підписників прийшов у мою спільноту. У мене вже у спільноті п'ятсот п'ятдесят підписників. Це дуже добре. І сьогодні, а точніше вчора, <laughs> я побачила ще одного підписника у себе на YouTube каналі. За що дуже дякую. Я багато планую е- відео випускати надалі. Не тільки ігрові, треба час знайти. Так, мене шатається камера. Задіваю штатив. Ну що, давайте я ось так зніму перші карти. І будемо дивитись, що у нас тут випало. Так. О, сімка червова.
Валет бубновий. Дев'ятка бубнова. Король бубновий. О, дівчата. П'ятірка хрестова. Так. Це ж п'ять карт, так? Так, так, так. Два, чотири, так, п'ять. Так. Давайте дивитись. Так, що в нас тут? Ну, тут бубна в нас полетіла. Її мало випадало в начальних, там, в початкових розкладах, тож вона щас, зараз тут посипалась. Так, що у нас тут? Сімка – це сто сімдесят хрестиків на червовому процесі. Далі у нас йде валет триста хрестиків, дев'ятка сто дев'яносто, це чотириста дев'яносто. Так, і король п'ятсот. Так же ж? п'ятсот. Так, зараз я подивлюсь. Так, дев'ятка сто дев'яносто, валет триста і король п'ятсот. Тобто виходить, що на бубні нам треба вишити триста і сто дев'яносто, чотириста дев'яносто і п'ятсот. чотири і п'ять це буде дев'ять. Мамочки, майже тисячу хрестиків. Я ж правильно рахую? вісім. Так, п'ять і три, вісім, правильно. вісімсот. І... Так, дев'ятсот дев'яносто хрестиків. На бубновому процесі. дев'ятсот дев'яносто хрестиків. Ну, це то, що бубна не випадала на перших там розкладах, то так і виходить. І всього-навсього сто п'ятдесят хрестиків на хрестовому процесі. Ось такий у нас розклад. Хтось там... Так. Свята Хоружа, нагадай мені, що у тебе там під бубною, бо я вже забула. Твої птахи і квіти чи дама в червоному? Я не пам'ятаю. Так. Я потім подивлюсь, коли буду звіти приймати. Отже, ще раз <laughs> давайте, щоб ніхто не забув. дев'ятсот дев'яносто хрестиків на бубновому, сто сімдесят на червовому і сто п'ятдесят на хрестовому. Ось такий у нас розклад.
Так. Давайте я зараз при вас порахую, скільки тут лишилося. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Це ще один розклад. Так, один розклад. Раз, два, три, чотири. Ой, ще на два тижні. Дівчата. Ось, ще на два тижні. До того ж, е- останній розклад буде тільки чотири карти. Бо тут їх п'ятдесят чотири. Ще на два тижні лишилося. Так. Так. Так, давайте зараз я ой, дістану цю колоду і покладу сюди одразу, щоб ми не забули, що це ми вже відіграли. Так. Так, покер є. Тепер шістдесят п'ять завдань, наші папірці. Ой, дівчатка, я вас трішки зачепила. Давайте ось так помішаю. Я вже от сижу, тут дістаю папірці, та, вже який раз, і ой. І все думаю, коли попадеться моє завдання? А там у нас ще Оленка Сав'янок все питала, чи є в нас тут новий старт в шістдесят п'ять завдань. Є. А тільки коли він попадеться, оце вже... Так, тут дуже багато резиночок розірвалося. Давайте ми щось таке візьмемо, щось велике. От мені хочеться от, от, оцей от папірець от здоровий дістати. Хочеться мені щось велике. До речі, в шістдесят п'ять завдань я, здається, не відзвітувала тільки в одному, якщо я не помиляюсь. В попередньому завданні я відзвітувалася. Давайте. Буде смішно, якщо зараз, якщо зараз це моє завдання буде. Так, це не моє. О, так, ну що, дівчата? Вишити один елемент процесу повністю. Квітка, листок, тваринка, ягода, кущ, будь-що. Процес будь-який. Тобто, ну, там, де у вас є, от, ось, ось оце, що, що тут перечислено. Квітка, листочок, тваринка, ягода, кущик, тобто, ну, вишивайте собі, будь ласка. Я навіть знаю, з яким процесом я піду. <laughs> Я можу навіть з двома, але не буду.
Так, і залишилось у нас останнє. Це наше доміно. Доміношки, нагадаю, ми достаємо дві. Бо в нас їх тут лишилось чотири. І ми дістанемо дві, і в середу дістанемо ще дві. І буде все. Так, я їх якось отак там... Це бо їх уже мішати, ну просто незручно. Я вже як можу, так і, так і мішаю. Так, одну дістала. Давайте дивитись. Три і три. Третій процес триста хрестиків. Це перша доміношка. Так, тут лишилось три. І дві я нащупую, а третю... А де третя? А, ось третя. Загубилася, та? Ага. Загубилась тут. Їх тут три. Так, дістала. П'ятий процес чотириста хрестиків. Ой, ось такі у нас доміношки. П'ятий процес чотириста хрестиків і третій процес триста хрестиків. Такі в нас доміно, і там лишилися останні дві. Так. Що ж, на цьому буду завершувати наше відео. Бажаю вам швидкої голочки, рівних хрестиків, слухняних бісеринок і буду завершувати зйомку цього відео, піду монтувати і писати вам завдання на Мальдіви наступне, поки буде монтуватись моє відео. І буду чекати ваші старти, звіти, старти в нових іграх, звіти і старти в старих іграх. Ну, коротше, ви все зрозуміли. Так.
Дуже е, хочу, щоб вам сподобались наші ігри. Приходьте, будь ласка, грайте, що не зрозуміло, питайте, пишіть мені в особисті. Всі посилання є під цим відео і є посилання на наш телеграм-чат, де ми спілкуємось. Кому зручно, можете переходити туди, або ж можете писати мені в особисті, я додам вас в чат в месенджер, кому де зручно, там і будемо спілкуватись. Дівчатка попросили зробити чат в телеграмі, я зробила, бо їм зручніше там. Тож, ну, такі справи. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть мені в особисті, я все вам розповім, все вам е, там роз'ясню, поясню і так далі. Тож, на цьому все. Всім до зустрічі, побачимось в наступних відео. Всім па-па, швидкої вам голочки.